Друзі, мої вітання, лісники на зв'язку. Сьогодні у нас гівняний день. А саме, займаюся перевезенням коров'ього перегною. Ось в такому вигляді. Рік він пролежав уже. Зараз я його вивантажую з причепа автомобільного. Ось на такий візочок. Далі транспортую його у таку компостну яму, у якій він буде лежати ще до глибокої осені. Зараз буду пластами вилажувати, посипати його аміачною селітрою для ушвидшення процесу його розпаду. Ну а по осені розкидаю по городу та пройдусь фрезою. Отже, друзі, ось таким нехитрим методом проводжу я розвантаження нашого перегною. Ну, я вважаю, що коров'ячий перегній це як основа для удобрення нашої земельної ділянки. А вже потім, коли безпосередньо проводимо процес засадження нашими культурами, тоді вже допоміжно ще удобрюємо його якимись мінеральними добривами універсальними, такими як Бактогран та аналоги. І буде, в принципі, у вас все рости. Але ж це як основа. Просипав восени, профрезерував, весною далі вносимо мінеральні добрива. Так, а далі для нашого компосту та нашого коров'ього перегною використовую ось такий біопрепарат, деструктор з бактеріями від виробника "Жива Земля". Ось так він виглядає. Так, дивимося, що нам необхідно. Нам треба прискорити дозрівання якісного компосту. Для цього ми беремо, ось як видно, 35 мл даного препарату. За допомогою ось такого шприца розбавляємо в 10 літрах води та виливаємо в наш компост. І далі проливаємо його ще водою з шланги. І тоді буде трошки пришвидшиться наше дозрівання компосту. Також після скошування у нашому садочку та на газоні трави ми також її переміщаємо у компостну яму. Також трава з нашого городу туди йде, безвідходне виробництво. Просипаємо слой, вносимо наші бактерії 35 мл на відро 10 літрів. Ось так воно виглядає. Жива земля. І наш процес прискориться, і вже восени буде В принципі, гарна консистенція, яку ми розкидаємо по городу. Також зараз ще внесу в наш вуличний туалет таку ж саму дозу 35 мл на 10 літрів води, для того, щоб прибрати запах та прискорити оці всі процеси, які за допомогою наших живих бактерій. Тому всім рекомендую даний препарат. Знаходьте в інтернеті чи у вас на ринках, купляйте в магазинах, і буде у вас все гарно пахнути в туалетах, а також розлагатися в компостних ямах. За допомогою медицинського шприца вніс сюди наші бактерії і просто ось так от проливаю його. Розподіляю рівномірно по всій ямі. Далі візьму шланг з водою, ще залью його хорошенько, щоб покисло, і процес запуститься.